Потрібна ваша порада з приводу слив. Вже ось такі бруньки кльові. На гіацинт. Що це таке, не знаю. Треба повернути, щоб наче рожки були рівненько. Ну, а від вас в коментарях буду чекати, які ж ще дерева сюди нам можна посадити, щоб були гарні плоди. Всіх вітаю на своєму каналі. Знаю і бачила побагато новин тим, що на Волині випав сніг. А в нас, бачите, як сонячно, гарно, і гріх не скористатися з тим, щоб приїхати на наш будинок і піти в сад, трошки зробити оновлення. Купили ось такі саджанці. Так, і розкажу трішки про те, що осінню я тоді купувала деякі рослини на агромаркеті, і всі, ну не всі, а багато хто писав, що ми зробили помилку і там взагалі продають не те, що потрібно. Я ще трішки обурювалась тим, що вважала такий великий, наче розпіарений агромаркет, як може бути таке, щоб щось не, ну, не таке продавалося. Але після покупки, щоб ви розуміли, кожного дня в обід, коли дитина лягала спать, вони дзвонили. Бувало, двічі на день дзвонили. Просто вони там пропонують, бо в них якась акція. Я спочатку казала, що мені не потрібна ніяка акція, мене це не цікавить. Коли зацікавить, я просто зайду на сайт, подивлюся і придбаю, якщо воно мені буде потрібно. Далі продовжували знову ж таки дзвінки. Е, вже переблокувала дуже багато номерів, тому що кожен раз дзвонять з різних. Вже просила, щоб з бази видалили номер телефона. Потім вже почалася нецензурна лайка з ними. Це взагалі, тому нікому не рекомендую взагалі там щось купувати і залишати свій номер телефона. Побережіть свої нерви. Тому що ось буквально місяць, як мені не дзвонять, до того часу, жовтня місяця, оце мені наярювали кожного дня, випробовуючи, до речі, мої нерви. Е, дуже вдячна тим, хто писав і рекомендував, які нам потрібно саджанці, саджанці посадити, вже язик заплітається, посадити в наш сад.
Тому що люди багато вже садили, вже бачили врожаї, можуть порекомендувати реально те, що буде класно. Е, що я придбала? Я придбала жовту черешню. Ось вона одинарна така. Покажу кореневу систему, як витягну з кульочка. І не одна людина рекомендувала такий, наче гібрид, вишня-черешня, називається чорноколка. От саме два отаких ось чорноколки вирішила купити. Дивіться, ось така коренева. Вже тут ідуть ось такі паганці. Ну, в цьому році ж ніхто нічого відрізати не буде, поки вона прийметься, так? А на наступний рік вже ж побачимо. До речі, зараз дерева коштують дешевше, ніж коштували восени. Тому що восени ось таке деревце коштувало двісті п'ятдесят гривень. Зараз можна придбати за двісті. Сливи. Потрібна ваша порада з приводу слив. Е, є різні види слив. Як на мене, я дивилася, венгерка підходить і якась там алича із сливою схрещена, або червона, або жовта. От якщо ви сливи садили, то порекомендуйте, будь ласка, нам іще, е, які гарні сливи, щоб можна було не тільки просто поїсти, але й зробити якісь і джеми, варенячко, щось таке. Ну і оце ось жовта черешня. Ну ось в мене зріст метр шістдесят з кепкою і на каблуках. <laughs> Ну ось така і черешня. Так. І взяла, дивіться, які гарні пагонці чорної смородини. Вже ось такі бруньки кльові. І оцей отакий один саджанець коштує вісімдесят гривень. Але коли ви купуєте, вам кажуть, якщо ви берете три саджанця, знаєш, це двісті гривень, тобто сорок гривень ви економите. Ну, я така стою, кажу, добре, мені три по два. Тобто по три кущика два рази. Так само коренева тут дуже класна. І хочу зауважити, що в тому році також на цьому агромаркеті ми купували чорну смородину по такій же самій ціні, як оці ось, так? Тут уже ж бачите, не один такий пагонець, і ось знизу тут дуже гарні такі йдуть вже відростищі. А там була отака ось маленька віточка, щоб ви розуміли. Тому зараз будемо оце садити і потрішки вже оновлювати Сад. Мені просто цікаво, в тому цьому році буде в нас смородинка чи ні. Погнали садити. Поки в мене ямка копається, покажу, що я ще знайшла. Зараз звідси. Де воно тут починається? Наче звідси. Видно, да? Тюльпан, нарцис, нарцис. Це щось схоже на гіацинт. Що це таке, не знаю. Ну, якісь далі знову нарциси. І оце все йде аж туди он далі. Да, гіацинт. Ось такі нарциси. Тут от знову. Загалом треба мені приїхати і це все тут походити гарніше, повигрібати. Прибрати отут дощечки, бо я так розумію, там також є квіточки. Бо тут ось теж за оцією ось травою нарциси. Да, ось бачите, вже ось тут даже квітка є. Дуже багато квітів. Нарциси, тюльпани. Зараз ближче покажу. Їх тут дуже-дуже багато. Треба вибрати просто час, приїхати, їх окультурити, поки вони ще маленькі.
Що така ще знахідка? Це вже в іншому місці, ось тут біля садка. Там, де в мене часничок посаджений. Тут он трояндочки ростуть і тепер вже не тільки трояндочки. Квіти то, звісно, добре, але вони ж також потребують дуже багато догляду. Кожна рослинка по-своєму. Ну що, ямка в нас готова. У нас ще з того року тут он в мішку залишилося перегній такий класний у мішечку. З минулого року, що завозили кролячий. І он в ямку налили водички. Так? Рівно? В ямку налили водички, насипали перегнойчику і садимо. Хтось колись писав у коментарях, чи може казав, я вже точно не пам'ятаю, що дерева не можна дуже сильно заглубляти від до корня. Ну, чи від корня, чи до корня, як там правильно. Щоб були гарні врожаї. Тому до половини дерева закапувати не будемо точно. Треба, щоб рівненько було. О, потім воно трішки втопчеться, підрівняється. Так. Диви, яке нормально тут. Раніше, ще в моє дитинство, в отаких ось калюшках їсти готували. Отут з цього боку вставай. Так рівненько тримай. Так. Третє.
Все, пішли кущики садити.
Мама цю так загнула, чи ту загнула. Чи хуй. Запікали. Так, ти будеш викидати?
Ні. От так, почекай, отак отримай на одному рівні.
Треба повернути, щоб наче рожки були рівненько. Отак.
Смородина запахло.
Ну да, смородиною пахне добре. Так. Оце те, що осінню саджалося. До речі, воно сухе, ну, дивлюся, ось пару бруньок є. Побачимо, що з нього буде. Тут була і чорна смородина, і червона порічка, і темно-червона порічка, то сухий. Цей такий також на полусухий якийсь, незрозуміло. Наче почки є. Будемо дивитися. Оце чорна смородина. То, що ми сьогодні привезли, да, і оця ось. Ціна одна і така, ну, однакова. Але ж зовсім різне. З малиною не знаю. Взагалі нічого не виросте, мабуть. Ото таке. Пересаджу що-небудь тоді. Сад почали вже садити потихеньку, все посадиться, але ще дуже багато його садити потрібно.
Там ту, а от той льон, тут що там.
Мені потрібно сливи, абрикоси,
Гаряче несеш отуда на ту сторону двора, там, де трактор поїздив і закладаєш пеньок.
потім якась груша. Нектарину ще хочу посадити, але треба почитати, дізнатися взагалі, як вона росте, в яких умовах і куди її заховати. Ось такі класні кущики. Чик-чик-чик-чик. Так, це дерево.
Три роки.
Це в нас дерево білий налив. А це кизил Володимировський. Ось він. Не знаю, побачимо, що з неї виросте. А тут оце ось теж білий налив. Сухий, повністю висох.
Хто знає, може його якось можна реанімувати. Диви, які класні кущики вийшли. Ні, ну такі кущики можна цей.
Ага, це щось тут білий налив, ну хіба там попало.
Цей білий налив сидить просто. Бо тут у нас були бур'яни, я не думала, не, я не знала, куди його притулити. Я думала, щоб він перезимував в одному місці і пересадити в сад. Але бачу, тут он сухе, там незрозуміле якесь. Але такі кущики тут гарні вийшли. Ну, а від вас в коментарях буду чекати, які ж ще дерева сюди нам можна посадити, щоб були гарні плоди і щоб воно було смачне. У нас оце ось як іде сад, майже до кінця треба нам подовжити цей сад, тому місця багато. Можете писати багато дерев і різних, щоб нам сюди втулити. Я буду чекати, тому що у нас в планах до осені якось його поступово, потихеньку досаджувати. Не дивлячись на те, що роблять посадку весною і осінню, ми будемо садити до осені, ну, кожного місяця потрошку. На цьому все. Всім па-па!